Сьогодні у Києві відбулося засідання виконкому столичного осередку НОКу. Зібралися поважні люди, олімпійські чемпіони, аби розглянути заяву про складення повноважень від голови київського відділення чотириразової олімпійської чемпіонки з плавання, Героя України Яни Клочкової.
На порядку денному було кілька запитань, але це найцікавіше. Можливо, воно б надихнуло на творчість майстрів детективного жанру, бо все відбувалося з розряду під прикриттям ночі, тобто раптово. Із заяви Яни, що поширили ЗМІ, найбільше запам'яталося те, що голова осередку не хоче бути моделлю для реклами спортивної форми і перерізання червоних стрічок. Можливо, невдоволення накопичувалося у обох сторін, але висновок один: виконком прийняв заяву, у грудні на конгресі оберуть нового голову. Поки що виконувачем обов'язків голови обрали Володимира Філіпова.
Ситуація, яка виникла, вона дещо неприємна, але я думаю, вона більше стосується особистого відношення е, конкретної людини. А олімпійське міське відділення, безумовно, буде рухатись далі.
Що ж до Яни, то вона дипломатично уникає конкретики у цій справі, запевняє, що спортивні проекти розвиватиме і надалі, а своєю заявою нікого не хотіла образити.
Оно не было ни в коем случае направлено на дискредитацию НОКу, да. И я благодарна всему руководству за то, что мне предоставили такой опыт работы. Это, думаю, что в будущем мне очень пригодится.
Нагадаємо, робота у структурах НОКу відбувається на громадських засадах і не передбачає стресостійкості. Якщо людина витрачає час на цю роботу і ще має проблеми, вона може ліквідовувати їх на свій розсуд. Яна вирішила так.
На самом деле, как бы были веские основания так сделать, поэтому я думаю, что все нужно делать вовремя и как бы, ну, не оттягивать какой-то там долгий ящик, да, и, ну, всему свое время, так как говорится. Поэтому э, такое решение, может быть, было принято внезапно. Просто это жизнь. <laughs>
Руслан Свірін, Олексій Ковалевський, телеканал Київ.